Головний тренер Київського локомотива Сергій Карпенко. Пане Сергій, вітаю вас з перемогою. А декілька слів. Чи задоволені ви грою і результатом сьогоднішньої зустрічі? За привітання. Ну, задоволені. Ну, хлопці, ми налаштовувалися на хорошу таку гру. Ми знали, що команда прийде і буде віддаватися, там молода команда. Так що дякую хлопцям за налаштування, за розуміння. Ну, взяли гру під контроль, і довели її до кінця. Все, все. Заміни в другому таймі, багато замін. Як ви оцінюєте резерви, які випустили сьогодні в другому таймі? Ну, також молоді хлопці у нас є. Ну, сьогодні такі, да, у нас був шанс по рахунку випустити, подивитися на них, тому що в нас дуже таке насичений чемпіонат і немає такої можливості до всіх випускати. Ну, задоволені, вийшли, допомогли також команді, продовжили е, грати на своєму рівні. Такий щільний графік. За 4 дні вже поєдинок наступного туру. Як готуватиметесь до цього поєдинку? Ну, так, як зараз працюємо, більш команду, щоб вона відпочила, набралася сил, емоцій і все. Більш такі емоційні тренування і будемо готуватися до Пануела, вже до виїзду. І останнє запитання. В разі позитивного результату, чи готова команда підвищуватись в класі? Я думаю, так. Ми готові до цього. Ми йдемо. Туди і хочемо це. Головний тренер гірник спорт Йоан Марковський. Пане Йоан, команда сьогодні програла, чергова поразка. Як ви оцінюєте гру команди і ну, дійсно задоволені ли? результатом? Ні, Звісно, не доволен, але грали з лідером вони показали, чому вони лідери. І взагалі без однієї ошибки вони зіграли. класно. зіграли ми, звісно, як можеш. Бід доволен з одним два ударими поворотами, а чотири пропущені, і що пару пару момент було у локомоти. Ну, ми чекали, що нас жіть тут, так що все справедливо ані не просто лідер. Так, дійсно, сьогодні дуже важко було проти київського локомотива. Наступний поєдинок вже за 4 дні. Як будете готуватися до нього? Ну, як і Eet останній період, коли стежого ігри. Так що все нормально, зрозуміло, є травма, є жовтий катечка. Ну, всім так так і нам. Так що. Все, все по плану, все по плану. А, тим паче, поєдинок, наступний поєдинок на домашній арені в себе вдома. А, чи спробує команда все ж таки порадувати вболівальників в наступному поєдинку? Ні, ну, звісно, хочеться особо вдома виграти, але нам вдома чи на виїзд нам не більша різниця, так що да, ми точно не фаворити не тільки з Левим Берегом, наша наступна ігра, але з будь-яким противником ми не можемо сказати, що ми лучші такого плану, так що нам треба старатися бігати. Euh, хлопці, що і показували себе, як euh, вони вміють грати, щоб їх хтось заметив далі, чи euh, рости далі. Да? І останнє запитання. Як вам атмосфера саме домашньої арени київського локомотива? Як саме ви сприйняли ось, е, е, ту атмосферу, яка панувала сьогодні на стадіоні? <ривіт> ну, ви, у, нас, у нас все бы намного лучше, что бы знали, uh, я шучу, конечно. Ні, је, класно просто, што, пака, не классно, потому что нет стадиона в Локомотиве, тогда что сказать. Если бы би были на стадион Локомотиве, сколько я понял, что они там стоят і скоро будет, тогда будем говорить. А пока чужие арены, чужие стадионы, думаю, нет смысла никакого. Конечно, приятно. Piękno pasmutować na, na chłopcy, którzy balerzyli za lokomotywą. Chodzi się w Lubbońskim Orodu zobaczyć balerzyki, czym więcej balerzyka, tym lepsze. Za co mi grać klub bol. Jelen, prorita. Tajmen, jeden goł próbował, był się i wszystko tak odnako. Ja się rada, że już Nie, adenako, Ni uh, igroka, dali, a jednakowo, bez zazinca, koniecznie. Oni to dali szansę Wszystko, jasne. После первого гола все уже было понятно. Опять как Они не просто лидеры уровня футболиста, э, наши уровни, когда мы собрались 4 месяца назад. Ну, я не знаю. Я, я не такой человек, щоб... udaril kolakom u dver ili galavoj u stenku, to je ja se Adi razuže udaril, Aleksandri je pala malo ruku. Ja nije tako, je. ja dume što je ta panjatna. Što do, do menja, ja, ja staraju se maksimalno. Može biti ja tože nije pravilno što ta, uh, kak, nastrajevam komandu. Da, može biti, može biti. Ja prosto nikakda iz mnog oputa, kak futbolist, ja, ja ljubil spokojstvo, može, može І Петрович кричать, і Дмитрич Балан кричать, і деревка на мене, я спокійно, я знаю мою роботу, що мені треба зробити на полі і, і фокус був на, на ігру. Можливо, просто хлопці хвилюються, ще в мандражі поборолися не досвіду немає. Ну, це молоді хлопці, і команда тільки що собралася. Ви все, все прекрасно розумієте, Хто може зробити команду за 3-4 місяці і що. Ще... Ребята от 18 до 20 лет, так что что-то говорит, что они типа не настроились, Ну, это уровни пока и мы здесь, чтобы они э, выросли, это уровни, на котором сейчас находится, это самое важное. А понятно, что наша задача, чтобы они выросли и мы как тренеры с ними. Спасибо, Просто вам за, за комментарии и уважаемый успехов моей путного.